Доброго ранку, діточки! Сьогодні у нас заняття з образотворчої діяльності нетрадиційні техніки малювання на тему «Візерунки на вікні». Почнемо наше заняття, як завжди, з привітання. Доброго ранку, сонечко! Доброго ранку, земля! Доброго ранку, хмаринки! Доброго ранку, дерева! Доброго ранку, пташки! Доброго ранку тобі! Доброго ранку мені! Сьогодні у нас на заняття завітала ось така сніжинка. Скажіть, будь ласка, яка це сніжинка? Добре. Але вона завітала з тієї причини, що зима чарівниця разом з Морозенко посварилися. І для того, щоб вони е, не сварилися і помирилися, зараз ми з вами будемо вирушати в подорож. Для цього нам потрібно виконати декілька завдань. Ось послухайте, будь ласка. Морозенко, сварка Морозенко разом з зимою чарівницею. Морозенко каже: я скасовую всі льоди, прикрашаю ліси і поля, розмальовую вікна будинків. Ти без мене зовсім не чарівниця. А зима чарівниця відповідає: а хто тобі не дозволяє морозити, поки не настає моя пора? Скажіть, будь ласка, про яку пору року йдеться в їхній сварці? Так, про зиму. Молодці. Отже, зараз ми з вами будемо відправлятися на пошуки Морозенка. Але спочатку послухайте, хто ж тепер мені буде допомагати? Хто ж буде утворювати іній на гілочках, дерева одягати в чарівні сукні? Хто ж буде розмальовувати вікна чудернацькими візерунками? Ось засумувала наша зима-чарівниця і тому відправила нашу сніжинку на допомогу. Тому відправляємось на пошуки Морозенка. Перше наше завдання – це така гра. Для того, щоб ми з вами відправилися у подорож, нам необхідно спочатку вдягнутися, так як на вулиці холодно. І так, в цій грі, за допомогою цієї гри ми будемо з вами визначати, які ж предмети зайві на малюночках. Ось ж дивіться перший малюночок. Що тут зайве? Так, кросівки. Що тут зайве? Гумові чобітки. Чому? Так, тому що це взуття, а все, а все інше це головні убори. Правильно? Сукня, шляпа, шарф, шапка. Наступна наша подорож, ми вже з вами одягнулися і відправляємось далі з вами в наступну подорож, виконувати завдання. Наступне наше завдання буде така вправа «Зима яка?». Ось роздивіться, будь ласка, малюночок і скажіть, будь ласка, яка вона зима?
Так, вітряна, колюча, холодна, біла, чарівна, весела, святкова, сніжна та інше. Молодці. Тепер завдання для вас наступне. Ось, будь ласка, подивіться малюночки. В нашому рядочку є одна по одній зайвій сніжинці. Давайте розберемося, яка зайва сніжинка в першому рядочку? Так, перша. В другому рядочку яка зайва сніжинка? Друга. І в третьому рядочку третя. Молодці. Роздивіться, будь ласка, тепер, які ж візеруночки бувають на вікні. Вони всі різні, нема однакового малюночка. Всі різні візеруночки в нашому вікні. Ось такі гарні малюночки малюємо. А тепер ми з вами спробуємо самостійно виконати е, малюночки на вікні за допомогою нетрадиційних технік малювання. Для цього нам необхідний аркуш альбомного листка, фарби, пензлик, баночка з водою, свічка і гарний настрій. Як це робити, подивіться, будь ласка, відео. Я вам всім вдячна за заняття. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Ви намалюєте свої візеруночки на вікні. Ми з вами завершимо наше заняття. Отже, знайшли нашого Морозенка. Вже вони обов'язково не будуть більше сваритися і будуть тільки дружити. Я вам вдячна за заняття. До побачення. До нових зустрічей!